Ну, гра була дуже емоційна і дуже цікава для вболівальників і для нас. Ми теж сьогодні хотіли виграти. М, Всі дев'яносто п'ять хвилин були до останньої хвилини. Тому ми не забили те, що в нас було, а суперник забив, забив, і я їх вітаю.
На вашу думку, чого не вистачило команді сьогодні, аби здобути залікові очки?
Реалізація. У нас були дуже хороші моменти. Якщо б ми забили другий, другий м'яч, то я думаю, що б гра б трішки змінилася. Був один момент і другий момент. Ми не забиваємо, а нам забили. Тому сьогодні хлопці виклались на всі сто відсотків, і я дуже вдячний за це.
Чи впливає на гру наших футболістів те, що це був третій поспіль матч на виїзді?
Ну, впливає. Ми ж граємо не триста кілометрів від дому, а сімсот-вісімсот, тому приходиться їздити. Ну, це е, всі грають, да, нам тяжко, але ми, можемо сказати, виходимо, граємо на перемогу, а далі в нас теж будуть ще ігри і дуже багато матчів будуть, тому я хочу, щоб хлопці відпочили і далі працюємо.
Дуже складний, це однозначно. Ми налаштовувалися, в принципі, ми налаштовувалися, я хлопцям казав на установці в підготувальному тижні, казав їм, що, повірте, не, не дивіться на результат Карпат, тому що в Рівному буде інша гра. І я відверто скажу, що якби Кривбас отак би грав би з Карпатами, напевно, там <laughs> мокрого місця від Карпат не лишилося. Але вдячний їм за такий супротив. Ми не очікували, що вони будуть грати довгими передачами від воріт, і цим вони создали нам дуже великі проблеми в центрі поля. Вони були перші на подборі. Нам не вдавалося заволодіти хоча б, бодай, там на п'ять хвилин територіальною перевагою. Ну, але, в принципі, задоволений характером, задоволений тим, що ми використали свої моменти. Такий матч. Ну, опять, це такий, знаєте, напевно, принциповий матч для обох команд було, бо він вже тягнеться з прошлого чемпіонату, і що тут була дуже цікава гра, що тут, що ця в цьому турі, блін, дуже, дуже цікава гра була, дуже. Але багато емоцій, багато сил втратили. Ми були без м'яча більшу частину гри. Ну, хлопці мої впоралися, я гордий ними і дякую їм.
Що можете сказати про гру команди «Кривбас»?
Да, хороша, хороша молода команда, я кожного з гравців знаю практично на сто відсотків. Гарно грають на м'ячі, технічні, розумні. Це сьогодні показало. Ну, але і, і у Вереса є такі гравці. Тому я тільки бажаю Кривбасу перемог після, ці, після цих двох поразок, щоб у них пішли діла в турнірній таблиці вгору.
Знову важкий матч, знову важкий суперник, але вважаю, що сьогодні ми були сильніші, ми були цікавіше, але На сьогоднішній момент ми маємо такий рахунок, маємо проблеми деякі, з якими ми маємо боротися. Зробимо висновки, проаналізуємо свою гру та будемо рухатися далі, ще чемпіонат. Молода команда, вважаю, що сьогодні, сьогодні була дуже цікава гра для вболівальників та для тренерського штабу.
Чого не вистачило, аби здобути очки?
Не вистачило реалізації в деяких моментах. Забивай свої м'ячі, закривай цю гру та перемагай. Ми ці моменти не забили, то маємо такий рахунок.
Це третій поспіль матч на виїзді. Чи впливає це на гру та результат?
Вважаю, звісно, впливає. Дуже багато від'їздили за останній місяць. Це і збори, це і виїзд до Одеси, і до Львову. І зараз до Рівного дуже непростий виїзд, але маємо грати, маємо здобувати перемоги в кожному матчі. Неважливо, це на виїзді чи вдома. Вважаю, що впливає, але, але маємо, що маємо.